Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного і богоносного Отця нашого Сергія, ігумена Радонежського. Після преславного Вознесіння на небо нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, святі апостоли розійшлися по лицю землі, щоб проповідувати людям Христа розп'ятого і воскресшого. Своєю проповіддю вони перетворили світ. Вони подарували людям світлу надію, яку люди загубили після того, як загрішили проти Бога. Христос Спаситель взяв на себе наші гріхи, очистив нас і спас кожного із нас. І радість про Христа Воскреслого оживила світ. Люди почали жити новим життям. Життям, яке прикрашено такими почуттями, як радість, щастя, мир. Але серед загального життя християнського було ще особливий вид такого аскетичного життя – це монашество. Були такі люди, які захотіли від Бога, Бога віддати все своє єстество, і душу, і тіло. Вони хотіли служити Богом всією своєю природою. І самим зручним образом цього служіння являється монашеське життя. Колись монашеський образ життя приніс на нашу землю преподобний Антоній, який на святій горі Афон жив, подвизався, прийняв на себе монашеський постриг, і звідти благодать Святого Духа його направила на свою землю, на Русь, щоб тут заснувати цей прекрасний образ життя. І преподобний Антоній являється, Антоній являється родоначальником всього монашества на Русі. Він перший прийшов на це місце, де ми з вами знаходимося, місто Київ. Тоді воно було іншого розміру і е, І тут, в пещерах, заснував цей прекрасний образ богоугодного життя, монашеського життя. До нього зібралися другі іноки, які хотіли, ну такі люди, які хотіли стати іноками, які захотіли себе посвятити на служіння Богові. І так це, це життя, ця лампада монашеського життя затеплилася на цій святій Київській горі, і вона світить до сьогодні. І цей, цієї, від цієї лампади багато-багато людей засвітили свої світильники. І в різних кінцях і, і Русі, і, і взагалі в світі розійшлися люди, які понесли цей прекрасний образ служіння Богу. І одним із таких послідовників, духовних послідовників преподобного Антонія являється преподобний Сергій Радонезький, який в свій час він жив в чотирнадцятому столітті. Він, як говориться в його житті, ще у чреві матерні трикратним возглашенням якби сповістив світові про те, що він буде служителем Святої Троїці, Отця і Сина, і Святого Духа. І коли він прийшов на цей світ, він був із младенства був ізбраний сосудом Божим. Він груди материнського молока приймав тільки в, в, в певні дні, а в постні дні не приймав. І коли він виріс, він став іноком, він удалився в ліс, і там подвизався і заснував монастир. І е, багато іноків зібралося в тому монастирі, жили, угождали Богові і молилися за весь світ. Преподобний Сергій відомий тим, що він е, на Русі князя дуже часто воювали один проти одного. І він е, знаменитий тим, що він ходив до тих ворожуючих князів і просив їх, умоляв, щоб вони жили в мирі один з одним. Що Бог створив людину не для того, щоб ми один одного вбивали, а для того, щоб ми один одного любили, щоб ми один одному допомагали, а не нападали на один одного і не грабували один одного. І це його таке служіння, воно відоме і є одною з його таких характерних рис його монашеського життя.
Сьогодні також непрості часи. Люди одні нападають на інших, теж стараються грабувати, там, присвоювати. І ми просимо, щоб преподобний Сергій, ну, врозумів тих, хто воює, хто нападає, щоб вони врозумілися, щоб вони перестали це робити. Тому що дійсно Бог нас створив не для війни, а для миру, не для ворожнечі, а для любові, не для ненависті, а для поваги один до одного, до шани один до одного. Якщо ми будемо любити один одного і шанувати один одному, і прощати один одному, то ми будемо жити. Якщо ми будемо, ми будемо ненавидіти один одного і нищити один одного, один одного, то ми самі себе понищимо. А ми створені для життя, не для смерті. Нехай Господь молитвою преподобного Сергія допомагає нам у всі складні часи, щоб ми також були благословені від Бога миром, щоб мир Божий прийшов на нашу землю, щоб люди перестали, перестали гинути, щоб ну, всі, хто сьогодні воює, щоб вони повернулися додому щасливими, здоровими, і щоб жили, прославляючи Бога, щоб ми е, своїми е, добрими ділами якби, ну, себе готували для того вічного життя, заради якого Господь створив кожну людину, для вічного спасіння на небі. У Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.